Тема перейменування вулиць Рівного з героїв комуністичного режиму на героїв України останнім часом дуже жваво обговорюється. На прес-конференції, присвяченій дев'яносто п'ятій річниці спільної битви військ У Н Р та Польщі проти більшовиків, рівненський історик та краєзнавець Андрій Жив'юк виступив з ініціативою перейменування вулиці Олеко Дундича на Марка Безручка, українського генерала армії У Н Р. Пан Андрій запевняє, що перейменування вулиць на українських героїв – це крок до патріотичного виховання, яке дуже важливе у теперішній час.
Для нас важить, перш за все, Україна і е, також популяризацію цієї постаті, тому що нам сьогодні, як ніколи, потрібно, щоб той патріотичний порив і той патріотичний дух, який суспільство плекає і який його е, допомагає йому протистояти агресору, який приходить чи з одного, чи з другого боку, він має виховуватися, цей дух, на таких прикладах, на таких зразках.
Також краєзнавець розповів, що на початку липня Рівненське об'єднання «Просвіта» спільно з обласною організацією Національної спілки краєзнавців України звернулись до міського голови Рівного з листом щодо перейменування трьох вулиць у місті. Конкретної відповіді вони так і не дочекалися, зазначив історик.
І відповідь була така, я б сказав, формальна більше. Тобто, по суті, нічого нам не сказали, сказали, що будуть вивчати це питання, що будуть звертатись до істориків, до вищих навчальних закладів, до краєзнавців. Ну, нібито від краєзнавців якраз ця пропозиція і була подана, тобто, напевно, якихось інших мали шукати краєзнавців.
Таку ситуацію Андрій Жив'юк називає ходінням по колу, адже у законі про декомунізацію чітко прописано, що місцеві органи самоврядування мають перейменувати об'єкти до двадцять першого листопада. У іншому ж випадку цим займеться Український інститут національної пам'яті. Павло Невесенко, у ритмі подій.